Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Давненько в нас не було коробочок з хаосу, але перед цією розпаковкою я вас хочу дещо попросити. Я дивився статистику свого каналу, більше шістдесят відсотків глядачів не підписані на мій канал, а це є нежабно. Так що я вас попрошу, якщо вам не важко, підпишіться на мій канал, залишіть вподобайку та підбадьорюючий коментар. Ну що ж, а ми відразу розпочинаємо. Цю коробочку надав мені Богдан, це є, мабуть, один із засновників уже нашого каналу, дуже важлива для мене людина і мій близький друг. Дав він мені ось таке на розпаковку. Лорд Діскордант на Helstalker. Так що, як канал називається, Буденний Хаосит, ми отримаємо буденний хаос. Є у нас така тварюка. Це є Dark Mech, який сидить у нас на такому скорпіоноподібному жуку. Мінька досить хороша, стиль витримує прям стилістику нового хаоса, всіх Demon Engine, тут багато елементів я відразу бачу. Перше, ось ці шипи лапки, це я вже бачив на Venom Crawler. Далі, наплічники, це зменшена версія того самого, що буде у Фінда. Механодендріти, привіт Хелбрут. Хвостик, можна сказати, вже його, але у Фінда теж така штука є. І е, бачу я досить класні конверсії, навіть хтось був в нас. Так, я з тобою спілкуюсь, але вибачай, я не можу виговорити твій нікнейм, бо там, е, ну, ти сам будеш розуміти, я тебе згадую. Е, в мене є знайомий, який грає несунами, він збирав теж Діскорданта, і в нього якраз на хвості висів ультрамаринчик. Це виглядало просто прикольно. Ну що ж, є у нас така коробка, зовнішнє оформлення, в принципі, мені подобається. Закачки у нас будуть тільки вогнемет або автокенон, але можу помилятися, може це якось називається по-інакшому у випадку цієї моделі. Ну що ж, не будемо зволікати, розглянемо. Перша, це є підставка, відразу не скажу, яку треба буде дивитися в інструкції, це у нас буде сто двадцятий овал. Але, здається, не такий, як був у Хелдрейка. У Хелдрейка був трішечки інакший, там, здається, він більш вузький був. Є у нас сто двадцята база. Інструкція. Така у нас кольорова інструкція. Нам показані особливості моделі, тобто в деяких випадках, дивіться, у нас ще є додаткове озброєння, тобто або флеймер, або ось таке жало. Мордяка чимось нагадує мені нурглячу техніку. Буде всього-навсього два ливничка. І все інше збирається стандартно. Ну, я скажу так, модель вже по інструкції я бачу, що не сама приємна буде для збірки. Але так як Богдан мене попросив її зібрати, я її для нього зберу. Ну і тут нам красиво ГВ показує, яка буде ж пофарбована моделька. Так, дивимося. Окей, з інструкцією все. Єдиний мінус – не завезли декалей. Тобто, ну, у випадку цього героя, так, є наплічники, де їх можна наклеїти, але декалей нам не дали. Не розумію чому.
Так, наші ливнички. Що ж у нас тут є? Безліч просто лапок. Ось такі у нас лапки цього таргана. Здоровенна автопушка. Е- кулеметна стрічка, яка з неї вилітає. Тобто, скоріш за все, десь має кріпитися якась у нас банка для неї. Це як на класичних автогарматах, на хавоках. Е- звичайний Х С М наплічник уже нового зразка. Е- з символікою Чорного легіону ще у нас такий. Механодендріти. Це те, що мене досить смішить, так як у нас е, сорок друге вже тисячоліття по беку, у нас сидить герой-космодесантник в силовій броні на Demon Engine Таргані, який тримає його з шкіряні оці упряжі. Е, для мене це досить смішно, але окей, нехай буде. Ну, в принципі, таке і можна в мехів побачити. Ось мордяка цього жука. Дивіться просто, з неї тут слизь тікає, чи мастило, чи кров, все що завгодно. Я навіть поки не знаю, хто з наших художників, друзів, це буде фарбувати, це точно не я осилю. В цілому нагадує дуже нурглячу якусь стилістику. Наприклад, е- дрони нагадує мені, е- хаулерів, е- мух, щось таке. Броня стандарт, е, ну, в плані стилю, вона дуже нагадує мені те ж саме, що я бачив на хелбрутах, на облітераторах, тобто моделька того періоду, я не скажу, що вона погана. Це дуже класний, хороший стиль. Так у нас розчленований сам пілот, що мені не подобається схема члененки, але ну, такий випадок, можемо це простити. Далі те, що мені дуже сподобалося, бекпак. О божечку, бекпаки саме в нових моделях Хаоса шикарні, але це ще краще. Ви просто подивіться, який тут бекпак, ці ланцюги, ці палки, трофі, цей трофіпак, черепи, цей прапор можна підмалювати під любий легіон штандарт або під свою банду. Ось цей бекпак мені тут сподобався, ну я не знаю, я скільки я не розглядав хаоситів, але такого крутого бекпака я не бачив. Далі, як ви бачите, тіло нашого меха, нашого космодесантника, ось воно. Це в нас, так, це ми розглядали броня, друга частинка голови. Так, бекпак, різні штуки, котрі я не розумію, куди ставляться. Жало для нашого хвостика. Це є елемент саме від вогнемета. Дивіться, в нього є ось така глейва, якщо це в його випадку можна так назвати. Chain Glaive у нас такий здоровий. Привіт, пожирачі світів, привіт, е, нес, е, правильно, Найтлорди, повелителі ночі. І у нас така класна штука. Виглядає максимально брутально. Ну і ось, можна подивитись на обличчя нашого меха, поки без каптура. Ось таке воно скорапчене. Затрофею собі трохи кісточок. Ну, в принципі, для Чорного легіону, для несунів топчик. Флеймер, який ідентичний по дизайну, як і в Хелдрейка. Тобто, ви розумієте, нові моделі Хаоса, так, стиль один, і це дуже круто.
Так що з цим ливничком у нас буде все. На другому ливничку у нас якраз є тіло. Ось таке воно, так що привіт, от ці елементи, це все я вже бачив схоже у Маулер Фінда. Це Venom Crawler, тобто їх двох схрестили, отрималась така штука. Досить класно. Вихлопні труби мені подобаються, особливо деталізація, що є стилізовані з черепами, є звичайні. Правда, треба буде замудритися, якщо їх прийдеться сверлити. Броня нашого Хелсталкера. Привіт, Маулер Фінд. Я не скажу, що це погано, ні, це класно. Воно виглядає реально в їхньому стилі, наче це не щось таке чуже. Лапки знову нагадує мені вже, знаєте кого, Скорпіона, а не тільки Веном Кроулера. Хоча Скорпіона в мене немає, але я бачу цю міньку безліч разів. Так, знов броня. Так, труби. Ще одна половинка тіла. Ну, прям те саме, що ми робили в, хел... в цього, в Фінда. І дивіться, є у нас така додаткова зброя. Ось таке жало. Я не знаю правильно, е, яка його буде функція ігрова, але як ми бачимо, голка в нього є досить тендітна. Так що треба буде акуратно це все Богдану зібрати. І ось, що мені сподобалося, зіронька хаоса, яка йде на автогармату як приціл, ну і якраз елемент автогармати. Додали нам ще ось такі механодендрити, здоровенний хвостик. Ну і по цьому це буде все. Так що це у нас був такий коротенький хаоситський огляд, бо я знаю, ви скучили за мініатюрами хаоса. Так що нехай мені пощастить. Я дякую Богдану, що він надав мені цю модельку на розпаковку, а ще дозволив її зібрати. Ну і він сам, в принципі, мене просив збери це. Ну окей. Так що я надіюсь, в одному з епізодів буденних підсумків ми з вами побачимо саме цю модельку вже в зобраному виді. Так що дякую вам за перегляд, не забудьте підписатись, залишити вподобайку, коментар. Всім щасти, бережіть себе та свої мініатюри.